Емоцій. Шановний пане голово обласної державної адміністрації, шановний заступнику голови обласної ради, Пресвященний владико, пане президенте, шановні панове посли, шановні панове генеральні консули, пане маршалку, шановні ректори і саме головне, шановні підприємці, бізнесмени, інвестори, ті, хто ризикує своїм здоров'ям, своїм часом, своїми коштами і створює робочі місця. Для мене велика честь, що ми всі сьогодні разом зібралися у Львові говорити про майбутні цікаві проекти, які будуть корисні і для вас, ну і, звичайно, для нашого міста, ну і, звичайно, для нашого краю. Ще декілька років назад на цій території було поле. І коли ми закладали капсулу у будівництво цього стадіону, освячували ту землю, були скептики, які говорили, ну, нехай роблять, мало що з того вийде. Але ми були свято переконані, що це є Божа справа, і це треба для нашого міста, треба для нашої держави. І сьогодні велика приємність, що ми разом зібралися в цьому прекрасному залі. Коли сюди приїхали перші вболівальники на матчі Євро, один колега сказав: ви знаєте, я почуваюся так, як Колумб. Тому що я не знав, що на цій території взагалі є таке місто і є такий прекрасний стадіон. Ми отримали дуже багато компліментів під час Євро 2012, як нас тільки не називали. Спляча красуня Сходу, яка прокидається. Я думаю, що сьогоднішній форум – це буде ще один дзвіночок, щоб ми скоріше прокинулися. Ми є молода країна, нам 21 рік. Ми маємо непрості турбуленції, тому що питання росту завжди багато емоцій, завжди є свої плюси, є свої мінуси. Але у нас є велике бажання рухатися вперед. І нам потрібні інвестиції. Чому я згадав про меморандум, який ми підписали з паном Владиславом? Тому що ми спільно готуємося до дуже амбіційного проєкту. Як ви знаєте, Львів у 2014 році буде подавати заявку на право бути учасником і, дай Бог, переможцем, щоб у 2022 році приймати зимові Олімпійські ігри. Це є надзвичайно потужний проєкт. Перед тим ми будемо мати честь у 2015 році у Львові провести чемпіонат Європи з баскетболу, і певна кількість матчів буде проходити у Львові. Що це означає? Це означає, що ми отримуємо В тому числі і державні інвестиції на інфраструктуру. Нам потрібні нові транспортні розв'язки, нам потрібні нові мости, нам потрібен хороший виставковий комплекс у Львові, де можна буде проводити ті чи інші виставки. Ті проекти, які сьогодні є найважливіші поза Олімпіадою і всіми тими спорудами, які будуть збудовані, ми поставили собі амбіційну ціль збудувати у Львові великий технопарк. Є в нас територія Рясне 2, це є колишня промзона, і, власне, агентство в цьому є нашим хорошим партнером, тому що я не бачу сьогодні іншого потужного критерія оцінки роботи, як нові робочі місця. Другий великий проект, який ми також плануємо реалізувати у Львові, це є великий IT-офісний комплекс. Як ви знаєте, згідно стратегії Львова, в нас активно розвивається галузь IT, у нас активно розвивається туризм. І це є місто, в якому комфортно жити, комфортно працювати. Я думаю, що якщо ви будете мати бажання, особливо ті, хто перший раз приїхав, вкладати свої кошти, ви отримуєте задоволення. Багато хто з вас подорожує світом, ви бачите Відень, ви бачите Мюнхен, інші міста. І я переконаний, що Львів – це місто, яке має велике майбутнє, ми маємо славну історію. І, власне, ті, хто сьогодні буде вкладати кошти у Львів, це буде і зиск, це буде і комфорт, і це буде певна сатисфакція, тому що тут живуть добрі люди, які завжди вас цінують, поважають і шанують. Я дякую вам всім за те, що ви сьогодні приїхали, за те, що ми є разом. Я бажаю всім добрих думок, геніальних ідей. І я запевняю, те, що стосується міста Львова, міської влади, ми будемо допомагати, сприяти, тому що ми вас любимо. Я всім щиро дякую.